Добрий вечір. Говоримо про крипту. Скажіть, будь ласка, про крипту щось чули в своєму житті?
Звісно, да.
Ви щось купляли, щось продавали, біржі, гаманці?
Ну, більше з USDT таке поверхносно працював.
Зрозумів. Сьогодні біткоін коштує 56 тисяч доларів. Скажіть, будь ласка, якщо б у вас сьогодні був біткоін, ви б його одразу продали чи чекали б ще, коли він виросте?
Ой, не знаю, напевно, чекала би ще.
А ви?
Ну, дивлячись, з якої ціни ми купляли.
Ну, от, умовно кажучи, вам сьогодні б подарували біткоін.
Ага. Я думаю, я б все ж таки залишив.
Тобто ви вірите, що у біткоїна, в принципі, є майбутнє?
Так, вірю.
Скажіть, будь ласка, ви пара?
Так.
Уявимо собі, що ти завтра станеш криптомільйонером. Які три речі ти перші купиш своїй дівчині?
О, це таке важке питання. Я думаю, я б купив би, мабуть, дім.
Вам.
Так. Ладно.
Так, добре.
А може, каблучку.
О.
<laughs> А третє, мабуть, машинку.
І третє? Швейно. Швейно.
<laughs> Ні.
Дуже дякую, гарного вечора.
Дякую вам.